Шановні колеги, дозвольте почати прес-конференцію після матчу Чорноморець, точніше, Металіст Харків Чорноморець. Е, Головний тренер команди моряків Роман Григорчук. Ваше запитання до нашого коуча, будь ласка.
Роман Иванович, поздравляем всех нас с победой, с выполнением программы «Минимум». Скажите, когда узнали, что матч состоится в Одессе, тревожно не стало?
Поздравляю, спасибо. Ви, ви намікаєте трошки, да? Я... <laughs>
Ну, в семи матчах пять очков мы взяли вроде.
Да, дійсно, ми в домашніх іграх ми результат показували неважний, хоча по самій грі ми повинні були брати більше очок. Ну, ми вже про це багато говорили. Сьогодні була десь трохи навіть подібна ситуація до забитого голу. Ми такий сценарій бачили вже не раз і не тільки в домашніх іграх. Так що розуміємо, в чому проблема, в чому причина. Тут величезна робота і все.
Ще питання.
Так, дуже добре спрацювала заміна. Так вийшло. Ну, такий потужний знак оклику, але от підтримую колегу, він сказав, ну, програму мінімум виконано. Попереду програма максимум, так? Я розумію, що прогнози це до гідрометцентру, але ж, ну ви ж ставите якісь, да, от, на, <clears throat> ну, на будущий сезон, да, якісь задачі перед командою, перед колективом.
Ви знаєте, тут, якщо так якось так глобально сказати, то я впевнений в одному. Причому впевнений на, не знаю, на, на скільки тисяч відсотків. В тому, що в Одесі повинна бути або добра команда, яка виграє, яка грає в Єврокубках, або, на мій погляд, їй краще не буде. Так. Люди, фанати, все середовище, вся спільнота, скажімо, наша, футбольні люди всі, вони заслуговують, щоб в Одесі була сильна команда. І на це треба спрямувати всі наші зусилля. Бо інакше, да, на мій погляд, да, бути просто не може. Да, я для себе це вже давно вирішив і, е, на жаль, цей рік був зовсім не такий, щоб ми говорили, що в нас, ми маємо команду і ми можемо здатні готува-, е, боротися за Єврокубки чи, чи щось подібне. Так, на жаль, поки що ні. А для того, щоб брати на, на бути, щоб була команда, яку я описав, то нам треба дуже-дуже багато зробити. І над цим треба, ну, на мій погляд, інакше просто бути не може.
Будь ласка.
Питання. Ми протягом сезону часто ви відзначали, що подобається, як команда реагує на пропущений гол. Сьогодні, здавалося, таким моментом був нуль нуль після першого тайму. Команда на другий тайм вийшла ну, такою зарядженою. Удар, удар, удар. Металіст вже в нокдауні перебував. Ну, дуже сподобалося, як команда вийшла на другий тайм.
Е, Ми розуміли, що ми вже в таких ситуаціях були. І в такій ситуації, коли ти провів перший тайм, і ти вже міг спокійно забити три і, в принципі, закрити гру, як ми говоримо на такий термін. І це в нас не вдається. І ми знаємо, що з нами вже було не раз, коли ми просто практично граємо майже в одні ворота з суперником, а і не забиваємо, а потім ще, не дай Бог, і пропускаємо, <laughs> і втрачаємо очки. Це, звичайно, десь воно тисне на голову, і футболісти розуміли, що, і ми про те говорили, що, звичайно, потрібен спокій, потрібно терпіння перед виходом на другий тайм, але потрібна агресивність, потрібно додати тиску, натиску на, на суперника. Да, ну, в цьому контексті, якраз в цьому напрямку, або е, внаслідок цієї нашої домовленості, то я скажу, що реакція команди і дії команди були, ну, трошки краще. Вони, можливо, трошки були і агресивніші, але ми розуміємо, що тут проблема все рівно залишається, бо е, в таких іграх, коли ти маєш велику перевагу, це є, знаєте, так, лише частина або е, якась, не знаю, це, це лише є половинка в тому напрямку, коли треба досягати результат. Да, сам результат досягається, звичайно, цією частиною, але плюс виконавча, висока виконавча майстерність в кінцівці атаці. Це все ми розуміємо, що це є майстерність нападників, майстерність атакувальних гравців. І, ну, сьогодні просто я думаю, що в першому таймі будь у нас фігура нападник, який просто вміє забивати, ну, який має відчуття і все, ну, я думаю, цей рахунок мав, мав бути вже все завершено в першому таймі. Да, так що я вам просто, ну, напрямок який задаю, над чим ми повинні працювати. Да, і це досить серйозно, бо від доброго футболу до систематичного результату може бути дуже такий великий, велика відстань. А нам потрібен результат. Потрібен результат. Для того, щоб, щоб був результат, да, потрібно мати атакувальну групу високого рівня, яка здатна в будь-якій ситуації, в такій компактності, коли дуже великими силами команди обороняються, як останні ігри ми бачили і з Минаєм, і з Рухом. Да, тут, звичайно, потрібна майстерність. Да, і над цим треба і працювати, і селекційно працювати обов'язково. Ми просто повинні зробити просто потужну роботу селекційно, інакше у нас команди такої, як я вам описав на самому початку, що це буде радість від футболу, це буде результат, це буде е- те, що хочуть наші вболівальники. Да? Для цього ми повинні, повинні дуже-дуже сильно укомплектуватись. Так, все.
Роман Иванович, э, вот в связи с этим э, уже известна дата, когда вы встретитесь с руководством клуба, чтобы обсудить планы на дальнейшее, в том числе и селекционную работу. На это же нужны деньги.
Ну, ми, звичайно, ми, звичайно, будемо зустрічатися і розмовляти. І ми розуміємо, що, я думаю, всі це розуміють, що, що, що нам потрібно, так, але як воно буде на самому ділі, ну, зараз я вам ніяк не можу відповісти, бо звідки я, я не, просто не знаю. Так, але просто я впевнений абсолютно, що для того, щоб ми добивались тут результатів хороших і була хороша команда, ми повинні просто зараз дуже швидко, бо короткий час, бо вже двадцять другого або двадцять дев'ятого ми почнемо наступний чемпіонат. Так, і за ча-, за цей час ми повинні запросити до, до Чорноморця цілий ряд футболістів, виконавців, повторюю, виконавців, людей кваліфікованих, атакувальну групу особливо, людей кваліфікованих. Так, щоб ви розуміли, що нам потрібно. Так.
Ми останні матчі грали без Зіги, без Гучика. Ну це, на мій погляд, ключові такі гравці. Як їх стан, в якому вони стані, що з ними зараз?
Бачите, ми про це говоримо, хоча, по ідеї, коли команда укомплектована, то ми не повинні навіть так цьому придавати значення. Це має, це, в принципі, речі, які, ну, життя. Десь хтось пропускає за карточок, десь хтось отримує якісь пошкодження. Футболісти пропускають. Для, для нас це, це, ну, дійсно, ми це відчуваємо. Ми чу-, відчуваємо, бо у нас обойма футболістів дуже м-, дуже мала, дуже вузька, чи як сказати, тобто дуже мало футболістів, які, е, які би нам були потрібні. Так? І через те відсутність того ж Зіги, да, звичайно, для нас, бо тим більше, е, тут ще як, не тільки діло в самому Зігі, діло, діло в тому, що випав один такий, знаєте, винтик важливий, важливий в системі гри. Да? А коли ще не все до кінця сформовано, ну, коли вже є механізм, який, то десь навіть одна якась запчасна частинка, можна без неї так трошки обійтись. Да? А коли ще це трошки сировато, і ще випадає частинка така важлива, то, звичайно, це відчутно. Відчутно. Має бути невідчутно. Втрата одного-двох гравців – це є просто наше життя. Це буде, ну, я думаю, що це буде завжди. Неможливо пройти, щоб один склад грав чи щось подібне.
Ну, вони відновлюються?
Так, так, я думаю, що, ну, вони почнуть підготовку надалі. Ну, хоча, ми ж, що ми будемо загадувати? Ми ж розуміємо, що, ми ж розуміємо, що кожен день щось показує, якусь ми отримуємо інформацію, щось відбувається.
Но сегодня хоть Штагрин, по-моему, свой лучший матч провел.
Не знаєте, я би вам сказав, що мені попередня гра, гра його більше сподобалась, так? Більше сподобалось. Ну, я з вами зовсім не, не сперечаюся, я просто свою думку висказав, або свій аналіз такий. А сьогодні було дуже важливо, і ми розмовляли. Ну, мова про що йде? Що коли ти довго не граєш і ти десь виходиш, перша гра на емоціях, все добре вийшло. А я дуже переживав, бо друга гра після цієї гарної гри, яка була попередня, так, друга гра, вона може бути і провальною в тому числі, або значно гіршою. Сьогодні, да, це десь було плюс-мінус, да, а це означає, що все ж таки потенціал є, про який я дуже багато говорив, і Андрію говорив, я йому говорив ще на, на початку чемпіонату, що якщо ти не заграєш, то я буду, беру на себе вину, не на тебе. <laughs> Якщо ти не заграєш своїми якостями фізичними, то я беру на себе всю відповідальність і всю, <laughs> всі звинувачування.
Но у вас к нему такой э, кредит доверия э, достаточно большой. А для нас важно все-таки это наш одессит.
Ну, це, що одесит, звичайно, хоч хотілося б, щоб грали одесити в Чорноморці все. Хоча ми розуміємо, що ну, чекати того, що тут будуть грати всі одесити, це дуже важко. Ми хочемо цього. Але тут справа в іншому. Справа в фізичних якостях. Да. Бо фізичні якості, вони або є, або їх нема. Ну, я маю на увазі швидкість, все. Це не діло, це ніхто не може натренувати. Це трошки можна десь підвищити рівень там, швидкості за рахунок сили, там, чистоти, техніки. Так, але якщо її нема, то нема. А без швидкості зараз нема що робити. Просто, просто я, не, я рахую, що в команді, якщо є один футболіст, хоча б один з недостатньою швидкістю, ну це, це вже є для команди не дуже.
Ще є питання? Дякую, Роман Йосипович.
Все, дякую вам. Щасливо.
Я сподіваюся, що ми продовжимо через кілька хвилин.
Шановні колеги, ми розпочинаємо прес-конференцію виконувача обов'язків головного тренера футбольного клубу «Металіст» Періца Огнєновича. Пан Періца, ваш коментар сьогоднішньої гри.
А что сказать, хочу поздравить команду Черноморца с победой. Э, у них, наверное, желание было больше, чем у нас. Мы старались сыграть одну нормальную игру и э, показать болельщикам нашего клуба, что нам стало играть хороший футбол. Просто тоже еще одна игра, которая, скажу так, не удалась. Да? Это практически это комментарий.
Ваші запитання, якщо є, будь ласка. Немає запитань. Дякую.
Дякую.